Вітаю! Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Спочатку стисло про головне. У Дніпрі по цеглинам розбирають палац профілактики. Чому розвалюється історична пам'ятка? Під час чергової сесії міськради ухвалено порядок виплат матеріальної допомоги постраждалим внаслідок влучання російської ракети в будинок на Перемозі. 40 днів після трагедії біля будинку на Перемозі пройшла заупокійна панахида. 364-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулі 24 години ворог здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок злочинних дій окупантів знищені та пошкоджені цивільні житлові будинки. Є загиблі та поранені цивільні. Ворог і далі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Як наразі виглядає ситуація вздовж лінії зіткнення, дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно щоденного зведення Генштабу, протягом минулої доби вздовж лінії зіткнення була така картина. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли по районах населених пунктів Харківської та Луганської областей. Серед них Дворічна, Берестове, Стельмахівка, а ще Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали райони 21 населеного пункту. Зокрема, це Роздолівка, Веселе, Білогорівка, Бахмут та Торецьк. Сили оборони успішно відбили кілька атак противника в Луганській та Донецькій областях. Серед них відбиті наступи поблизу Бахмуту, Курдюмівки та Ягідного. З артилерії зафіксовано обстріли на Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там ворог обстріляв населені пункти Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське, Водяне та ще 10 населених пунктів. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони Новосілки, Времівки і Новопілля Донецької області та ще 12 населених пунктів Запорізької області, серед них Оріхів, Степове і Мала Токмачка. На Херсонському напрямку від вогню РСЗВ постраждало місто Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Також під удар ворожої артилерії потрапили райони 18 населених пунктів. Серед них Михайлівка, Берислав, Козацьке та Веселе.
Минула ніч на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів. Проте зранку ворог вдарив по Нікопольщині. Від ворожих ударів здригалися Мирівська та Марганецька громади, а ще саме місто Нікополь. Ворог поцілив з важкої артилерії, випустив понад два десятки снарядів.
Ворожі снаряди поцілили по Марганецькій громаді. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наслідки атаки наразі уточнюються.
Обласна прокуратура викрила злочинну організацію по збуту наркотичних засобів. Очолила її мешканка Кам'янського. Вона закуповувала метадон, а інші троє осіб займалися фасуванням та розповсюдженням наркотиків шляхом закладок на території міста. Продаж наркотиків відбувався через месенджер Телеграм. Оплату за товар приймали на банківські картки. Щомісяця така незаконна діяльність приносила підозрюваним 1 мільйон гривень прибутку. Під час проведення 13 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів вилучені речові докази. Наразі всіх учасників затримано. Прокурори скерували до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Архітектурну пам'ятку Дніпра руйнують заради металу та цегли. Палац профілактики – знакова для містян будівля на вулиці Щербаня. Там ще у 2016 році приймали пацієнтів. Після закриття закладу через аварійний стан у 2017-му цей витвір мистецтва відомого архітектора Олександра Красносельського перетворився на руїни. Наша Дар'я Візір провела власне розслідування, аби дізнатися, чому пам'ятка архітектури не охороняється відповідним чином та руйнується мисливцями за цеглою та металом.
Ці руїни утворилися не внаслідок влучання ворожої ракети чи артилерії. І це не зруйнований Маріуполь чи Бахмут. Це Дніпро і його пам'ятка архітектури, точніше те, що від неї лишилось. Знакова для історії Дніпра будівля по вулиці Щербаня, 1, недалеко від колишнього будинку культури Ілліча та будинку органної музики, покинута лікарями та пацієнтами, розкрадена та руйнується буквально на очах. За словами історика Максима Кавуна, ця споруда була побудована у 1927 році відомим архітектором Олександром Красносельським та виконувала роль робітничої поліклініки аж 90 років. Після чого у 2017 році через аварійний стан та медичну реформу її зачинили, персонал розформували та віддали пам'ятку архітектури на баланс міста.
Вона ще в 18-му році стояла покинута, але зачинена. Тобто все начиння було внутрішньо збережено. І, на жаль, от з 19-го року її почали руйнувати. Ну, спочатку двері, вікна, потім кілька пожеж. Ну і зараз ми бачимо, що фасадні частини збереглися, але перекриття фактично вже відсутні. Тобто ця будівля, от, ну, погляд архітектурознавця, вона простоїть в такому вигляді максимум ще 5 років.
За радянських часів палац призначався для медичного обслуговування робітників заводу імені Петровського. Тут були передбачені приміщення для лікування, лекції для персоналу і відвідувачів. Історик розповідає, свій проєкт Красносельський реалізував в формах неокласицизму, тому споруда нагадувала своїм зовнішнім виглядом не звичайну лікарню чи робітничу поліклініку, а італійське палаццо 16 століття. Тому вона така й унікальна і була внесена у реєстр пам'яток архітектури у 1996 році.
Тобто це було такою архітектурною провокацією архітектора. І її центральна частина має такий портал величезний, який взагалі не має аналогів в архітектурі нашого міста. Він її вирішив в таких класичних формах. Цю будівлю відкривали міська влада тодішня, окружна ще в 27-му році. І ця будівля, вона взагалі в усіх підручниках з архітектури України.
Деякі інтернет-видання поширювали інформацію, що будівлю ще у 2016 році перед закриттям зняли з обліку історичних пам'яток. Після резонансних матеріалів про будівлю цією справою зацікавилися громадські активісти. Адвокат Василь Підлужний стверджує, будівля й досі в реєстрі пам'яток архітектури.
Мене це дуже зацікавило питання відносно того, чи дійсно виведено з культурної спадщини. Я такого не чув, тим паче нещодавно отримав документи з обласної державної адміністрації відносно актуального переліку, який вноситься в реєстр пам'яток. І я його там бачив, і мені стало цікаво, чи дійсно його вже встигли вивести з культурної спадщини, ну і, мабуть, в подальшому його знищувати. Ну і ще мене цікавило, які вживаються заходи відносно того, щоб ця культурна спадщина була збережена.
Але заклад охорони здоров'я у 2019 році передали на баланс Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю Дніпровської міської ради, яка мала захищати пам'ятку і відновити її. Але балансоутримувачі повідомляли, що коштів у міському бюджеті на реконструкцію немає.
Це фактично є халатність, ну, щонайменше, або це є спеціальні дії, які направлені на те, щоб він завалився остаточно, і потім, ну що ж, ну завалився, вже ж немає історичної цінності, треба його вивести з історичної цінності, а далі, ну що ж, продамо його після цього. Ну, тобто, вони і так намагалися його приватизувати, і було рішення навіть про приватизацію, але вона в подальшому було скасовано. Ну, мабуть, вирішили, що ми спочатку його завалимо, а потім вже будемо приватизовувати там розруху.
Згодом через кілька років палац опинився на балансі комунального підприємства «Міські активи», які також не охороняли споруду, після чого там відбулися кілька пожеж та вирізання металевих конструкцій. Ми намагалися з'ясувати, яким чином міська рада допомагає зберегти пам'ятку архітектури, які плани на цю будівлю на майбутнє. Проте відповідати на наш запит про надання публічної інформації там відмовились.
Тут складена така груда цегли, і вона катеринославського походження, вона має клейма цих власників. Тобто ця будівля, ми не знали цього, що вона створена частково, а можливо, з катеринославської цегли, незважаючи на 27-й рік. Ну от, на жаль, інтер'єрна частина повністю зруйнована практично.
А поки знакову для Дніпра будівлю просто розтягають на камінчики мисливці за катеринославською цеглою. Таке полювання на цінні цеглини ми застали і під час зйомок сюжету. А чим ви тут займаєтесь?
Перебираю вот этот хлам на полезный кирпич себе для своих целей.
Тобто ви в своїх цілях просто вам ніхто розпорядження не давав?
В своих целях, да. Нет, и запрета нет на это. Фасад не трогает никто, а тут уже смотрите налево-направо, что здесь происходит. Как будто бы не одна бомба сюда уже упала. Криминала я в себе никакого не вижу. Тут уже, не знаю, сколько лет, в общем, старались и металлисты и так далее, и тут такое было, понимаете. Я копаюсь вот в этом хламе, ищу, что можно для своих целей домой взять.
А поки будівля просто руйнується під впливом часу та мародерів, історики лише мріють про створення історично-культурного осередку на цьому місці, наприклад, до сторіччя будівлі у 2027 році.
Була думка тут розташувати або музей Голодомору, або якусь от музейну експозицію, присвячену тоталітарним режимам ХХ століття, їх впливу на історію міста, взагалі на масову свідомість. От багато кажемо ми про парк радянського періоду з статуями, які прибирали з вулиць. От мені здається, що враховуючи навіть наявність на цій будівлі радянської символіки великої, то цю будівлю можна перепрофілювати під такий заклад.
За час повномасштабного вторгнення чимало історичних та визначних споруд країни перетворилися на руїни через ворожі обстріли. Цю зруйнували не ракети, а недбалість. І невідомо, чи доживе вона взагалі до свого сторіччя. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
22 лютого під час 34-ї чергової сесії міськради ухвалено порядок виплат матеріальної допомоги постраждалим внаслідок влучання російської ракети Х-22 у будинок 118 на вулиці Набережна Перемоги. Це дозволяє місту почати виплачувати людям об'єднану суму 1 мільйон з міського бюджету та ще один із обласної субвенції. Перші виплати планують почати вже наступного тижня. Максимальну суму фінансової підтримки нададуть тим, чиє житло було зруйноване повністю. Нині це 63 квартири. Для ще 61 оселі наразі проводяться додаткові обстеження, які допоможуть визначити, чи можливе їхнє відновлення. Якщо експерти ухвалять рішення про демонтаж, власникам також виплатять по 2 мільйони гривень. Решті місто допоможе з відбудовою та ремонтом. 40 днів після трагедії священники Православної церкви України провели заупокійну панахиду за загиблими у 118-му будинку на Перемозі. Службу провели біля зруйнованих під'їздів, куди влучила ворожа ракета. До спільної молитви за невинно загиблими долучилися рятувальники та містяни. Нагадаємо, у 118-му будинку через вибух ракети загинуло 46 людей, в тому числі шестеро дітей.
Сьогодні ми ще раз і ще раз просимо Бога, щоб Господь зігрів їхні душі в Царстві Божому. Там і молодь, і діти, і батьки, і бабусі.
Більше 20 тисяч операцій, 7 тонн перелитої крові. З 24 лютого 2022 року медики області працюють у посиленому режимі. Досить назвати хоча б той факт, що в лікарні імені Мечникова кількість реанімаційних ліжок збільшена в 5 разів. Щодня медики області рятують тисячі життів, в тому числі постраждалих із зони бойових дій. У Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова пройшов спільний медичний форум «Рятуємо разом». Фахівці Центру екстреної медичної допомоги та лікарні імені Мечникова підбили підсумки роботи від початку повномасштабної війни в Україні та відзначили кращих фахівців.
Я працюю дуже багато в лікарні. Я працювала зразу в центрі екстреної медичної допомоги, тому мені було дуже приємно бачити і тих людей, з якими я раніше працювала, і ті, які зараз з ким працюю. В екстреній медичній допомозі я працювала 20 років, і тепер вже 13 років працюю старшою медичною сестрою приймального відділення. Змінилось багато, змінилось у нас в лікарні дуже багато ще з 2014 року, коли ми почали приймати поранених. Так, а зараз навантаження дуже багато, набагато більше, чим було в ті роки. Але нічого, ми справляємося. Це наша робота.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю гарних новин та тихого вечора.